Сьогодні розмовляв зі своїм товаришем, який ніде дня не служив і служити він не збирається. Так ось. Кажу: "Санька, привіт". Він каже: "Здорово, Макс". Я говорю: "Ну що, братик, може, — кажу, — настав той час уже іти захищати батьківщину?" А він каже: "Ти знаєш? Ні. Не при цій власті, — каже. Я, каже, — краще сяду в тюрму". А я йому говорю: "Братан, так а зачем просто так, — кажу, — сідати в тюрму?" Він каже: "В смысле?" Я кажу: "Дивися, вся Україна знає, хто її обкрадав десятками років. І більшість цих людей, — кажу, — проживають в Україні. То не краще піти туди і зроби своє діло, а за ці бабки, за ці грошенятка, купить 50 пікапів? Я кажу, це буде плюс чи ні? Він каже: "Ти знаєш, це буде плюс". Я кажу: "А як іще до цих 50 джипів, — кажу, — купити ще 20 швидких? Це, кажу, буде плюс?" Він каже: "Ти знаєш, Максим, буде плюс". Я кажу: "А ти коли на тюрму сядеш, ти будеш там в авторитеті, це буде плюс?" Каже: "Ну да". Я кажу: "Так ось, подумай, щоб не просто так сідати в тюрму". Він каже: "Ти знаєш, я це все переосмислив. Ти дійсно, каже, правду кажеш". Так ось, друзі, важкі реалії в Україні. Тримаємо кулаки, слава Україні, ми непереможні.